Що ж, ми продовжуємо тестувати доставки. Доставки. Ми продовжуємо тестувати доставки комплексних обідів в Тернополі. Якщо вам цікаво, з якої доставки ми замовляли сьогодні, напишіть нам у коментарях. Так, у нас тут перше. Щось. Ми навіть не знаємо, що ми їмо сьогодні. Все, кіндер-сюрприз. А салфеток нема?
Алло. Є.
Нічого особливого на тобі. Тримай свою вилку.
Немає салфеток?
Ні?
Та походу ні.
В цьому кульку теж ну, нема.
І тут знизу теж нема.
Там нема.
Нас обділили.
Я принесу нам якісь салфетки.
Нема.
За салфетки зразу мінус. Чим я маю витертись? Може, я десь замовляю, де в нас немає салфеток. І це, напевно, знов узвар.
Так.
Давайте понюхаємо.
Ну, ще якийсь компот.
До речі, це хтось надпив, походу. Це кур'єр віз і надпив. Ну, типу, якщо.
Ну, чи все жарко.
Нам 250, типу, кожній людині. Нас п'ятеро, то 250 не порахували.
Узвар.
Я не знаю, ну дуже дуже погано пахне.
Ні, ні. Мені здається, що це якийсь компот.
Це пахне як якесь лікарство, якщо чесно.
Він нагадує якимось пляцок, мені бабушка якесь таке робила.
Ось щось. Яблучна кориця.
Та, во-во-во-во-во-во-во.
Яблуко і кориця. Яблуко і кориця.
Так.
Ви тут корицю чуєте? Так, давайте відкриємо це перше, бо я вже така голодна. Боже, як мало. Дуже мало. Це стидно мені. Але пахне добре.
Угу.
Це якийсь овочевий суп.
Да.
Можна їсти. Беремо хлібчик.
Ну, хлібчик, блін. З духовочки.
Боже, який він. Пахне як якісь пиріжки в бабці в селі.
Угу.
Прикольно.
Я хотіла попробувати.
Прикольно. О, якщо вже тобі не сподобалось, це вже капець. Це вже капець.
На смак як просто вода. Ну, попробуйте просто. З присмаком кориці з яблуком.
Угу.
Не, все одно.
Ну, щось таке непонятне.
Вау, відчуттів нема.
Непонятно.
Не пахне прополісом, я вам кажу.
Може, то якось сушені кидають. Або деревця якісь.
Ні, прикольно на смак. О, невже мені щось сподобалося?
Є прикольний смак. Мені прикольно.
Ти знаєш, чи оці овочі, які куплені морожені, що
Угу. ВТБ.
Вок чисто та.
до рису дають, це ось то саме.
ВТБ.
А вони дали просто картоплі, юшки і нормально.
І все.
Ну, якщо вони самі печуть цей хліб, це прям дуже лайк. В меню написано, що це лаваш. Не дуже похоже на лаваш, похоже на смачний хліб.
Тоже зрозуміло вже.
Ліпьошка якась, щось типу того. Ну, не лаваш точно.
Угу.
На.
Ну, є.
А, тобі. На, тобі. В тебе теж є.
Мені ще можна, мені можна ще.
Ви колись любили в дитинстві ці от, типа, жопки хліба?
Угу.
Угу.
Я завжди їла це верхушку.
Ми колись як... А ти поняла, тут всіх багато, то значить просто нам накидали і підігріли.
А.
Ми колись як в столовку в школі бігли, то ми прям бились за ці от краєчки хліба.
Що хлопці любили, вроді?
А, так?
Угу.
Ну, я такого не чула.
Мама завжди говорила, коротше, їж верхушку, що хлопці любили. Бабушка любила. Та я не слухала, не слухала.
Угу.
А мені здається, то не так, то в дорослих нема зубів, щоб їсти цю шкірку, і вони такі, все мало. Краще придумати, що їли.
<laughs> Щоб зуби швидше молодші випали. Але вкусно.
Дуже смачний хліб. Ну, суп мені теж сподобався. Олії в супі найбільше.
Угу. Наприклад, коли перший раз типу, їх попробувала, то прямо в мене був прямо такий смак олії на губах.
Такий не дуже ПП обід. Будуть якісь цікаві пізнавальні історії.
А хочеш?
Звісно.
Гітлер изначально був художником, але типу, його не одобрили, коротше, це все. А він мав, типу, свого, типу, познайомився, він ж був з ну, типу, він бідував. І, типу, було ж такі прихистки, типу, що ти приходиш раз в тиждень, типу, тебе там годують, ти можеш поспати і так далі, тому подібне. Ну, це ось все. Вот, і він там познайомився з одним шнурком. Типу, він малював картини, типу, Гітлер малював картини, а той ходив їх продавати на базар. Він їх малював, він продавав, коротше. І так все воно пішло, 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 але його друга потім посадили в тюрму. І там, коротше, теж, типу, він зненавидів всіх і все. А изначально, до речі, його хотіли усиновити в 38 років, якщо не помиляюсь. Його дядько.
Типа так можна?
Його?
Да. Бо він, типу, бо його тато був невбрачною дитиною. А то в ті роки, ну, вже що коротше, поробити не можна було.
Ага.
Вот.
У нас така інтелектуальна програма. Як то кажуть, добре на мало.
Ну.
Чого вони не кладуть салат окремо?
Да, до речі.
Типа він такий вже уставший.
Ну, спікся три рази.
Коротше, це у нас картопелька, котлетка і салатик. Якийсь соус.
І ще якась зелена штука.
Який соус?
Котлета, як завжди, найбільше.
Чесничковий соус.
Так.
О.
Да, так чесночок добре чути.
Я тако на вас подивлюся, вже не цікаво їсти, якщо чесно.
Можна якоїсь солі чи щось. Перцю.
Ну, ж.
Ну, тут картопля знову безвкусна.
Вкусіть.
Є?
Це були твої.
Що, вже щось зламали?
Я його покусила.
У мене є ще інтернет.
Заміна вилки.
Ну, жиру теж так нормально. Олії вони не шкодують.
Да. Нічого не понятно.
Ну, якщо готувати раз на тиждень, то вони, да, вони не шкодують.
Масло. Олії вони прям не шкодують. Тут можна після цього ще раз приготувати щось.
Я не знаю.
Нормально.
Не знаю, чи воно щось поможе.
Тут цю котлету і вилку не годно піднести.
Ну.
Вона зразу ломиться.
Це, до речі, якась не просто котлета. Це свино-яловича котлета, це дуже корисно.
А.
Але я не любитель котлет, то я не знаю, що це.
Ні, ну зі всього котлета ще може бути. Бо картопля ні. І салат ні.
І пошли. Не сподобалось.
Мені соус сподобався.
Треба було хліб з соусом. У мене є кусок хліба. І котлета.
Мені реально ця штука дуже сподобалася. Цей узвар тут смачний.
Ну, так я вже все, знаєш, що захватило, все нормально, пойдет.
Так, я так і роблю. Я так жую, запиваю, і нормально.
Нет.
Ну, на вигляд воно все таке, тільки лаваш не лаваш. Є така сама картопля.
Може, то їхній лаваш якусь трубочку?
Ну, то звісно, конечно, але це таке.
Я тут меню дивлюсь, чи все співпадає. Ну, на вигляд воно все таке, тільки лаваш не лаваш. Є така сама картопля.
Може, то їхній лаваш якусь трубочку?
Ну, то звісно, конечно, але це таке. Це
Та бачиш, тут там прям такі трубочки.
Угу.
А тут прям не трубочки.
Це було тобі.
А покажи мені салат з капусти. Покажи, який воно бути.
Бачиш, так мілко нарізаний.
<laughs> Можна зробити фото, як має бути, як є.
Я не знаю, як це. От ми минулий обід могли нормально оцінити, бо ми до того нічого не оцінювали.
Угу.
А це я вже не можу так оцінити.
Все.
Мені вже порівняно з тамтим. Ми там то якось дуже занижено оцінили.
Яка?
Все, давайте оцінимо. Узвар.
Мені
Запах, як завжди, мінус у цих ваших узварах, але на смак він дуже
Так.
запах мені сподобався, бо я таки люблю це.
добрий. Але він легенький, а минулий раз він був прям такий різкий запах.
Так, узвар добре. Він був теплий.
Ну.
Прям такого тільки відкрив зразу.
Так, буде.
Все, ми тепер кожен сам оцінюємо.
Ну, добре, 8.
7.
<laughs>
9,5.
Ладно.
Хліб.
10.
10.
Топ 10.
Ой, тут не чесно. 3, 4. 10.
10. <laughs> Топ.
Хліб. 10.
10.
10.
Зуб.
Овочевий. Коротше, взяли в АТБ цю суміш вок, зробили як зажарочку, доляли туди води, докинули картоплі.
Олії.
Ні, чи там є картопля?
10.
Ні, там нема картоплі.
Ні, картопля. Картопля була.
Ні, там в супі була, а в тій суміші нема картоплі.
А, ні, треба було додали.
Все, додали картоплю і суп. Ну, от вам лайфхак. А я думала, що це так не можна робити. Ну, мені сподобалось.
Дивися.
Все, я...
Фу, мені ні, воно прям ні, я ставлю тому собі 5 балів, воно дуже, дуже.
Ну, він трошки жирненький.
Його було дуже мало. Його було критично мало.
Да.
Він був жирний, але він був смачний, він був дійсно смачний.
Ну,
Не знаю,
Я не знаю, як його оцінювати.
порівняння з картоплею взагалі вкусно.
мені щось.
Рахуємо. Ставлю 8.
Я п'ятерочку, таку п'ятерочку. То з натяжкою. Ноль там стало.
Я теж 8.
8, ну, не буде.
8. Ну, типу, смачно, але мало і жирно.
Так.
Та, жирно.
Якби було прям тако, хоча б десь більше, то менше половина було серйозно.
Ну, більше було біля тої банки.
Я
Да.
Да.
прям така, а воно там є?
Менше половини, да.
Тому за об'єм і за жирність, але загалом смачно.
Котлета.
Котлета. Котлета просто огроменна, як моя долоня. З двох м'яс.
Два вида м'яса. Ну, нормально.
Два види м'яса. З двох м'яс.
Ну, таке ніби воно сире було.
А тяжкенька така прям.
Ну, типа, сімерка, шестерка, типу, то, що вона типу велика і ситна, типу. Це да.
7.
7.
Що ще було? Салат?
Салат. Ужас, один.
О!
Салат.
Один. Мінус один. Один.
Ну, не знаю.
Цибуля розміром як мій палець.
Та там я не знаю, чи капуста була. Ну там цибуля сама.
У мене було пару капустинок.
Ну, я не знаю, ну, мені повезло з вас двох, мені саме більше повезло, що.
Може, ти цибулю любиш?
Ну, я не люблю цибулю, але я її, ну, типу, я її не чувствувала абсолютно, ну, ні капельки.
Ну,
Я б почувствувала цибулю, типу, я б відрізняла цибулю від капусти, я не почувствувала.
та в мене сама капуста, ця сама цибуля.
А я нічого не почувствувала, ні капусту, ні цибулю.
Ужас. І тільки такими кусками прям.
У мене було все. І цибуля, і капуста, і зелена цибулька, і морква. Ну,
Один.
Ну.
дуже грубо нарубано було. Не знаю, ну це 6, напевно. І ще воно було тепле. Чого салат не покласти окремо? Він ж не має бути теплий.
Ну, чекай.
Ми платили за пакування за що? Щоб нам все в одне накинули.
Щоб було та, отак було. Ще перемішати треба було, та й все.
А кульок для чого вам?
Давайте нам все в кульочку, в нас своя тара.
А я в школі? Ні, а я в школі їла?
Кур'єр привозить в машині з цим, з баняком.
Во.
Да.
Баняка собі, оп, нормально.
Ну, а чого ні? А я в школі їла з кулька. Я все говорю?
Суп.
Да? Ви
Пакування треба було.
Чекайте. А кульок для чого вам?
Давайте нам все в кульочку, в нас своя тара.
А я в школі? Ні, а я в школі їла?
Кур'єр привозить в машині з цим, з баняком.
Во.
Да.
Баняка собі, оп, нормально.
Ну, а чого ні? А я в школі їла з кулька. Я все говорю?
Суп.
Да? Ви То я пішли купила суп. Все, з'їла халяву, а вчитель такий злий страшне. Ми кульок, чика, знаєте, кульок, ми кульок, ложку скинули, та пішли їсти. Так, нормально було, три кульочки запали, ти пішли.
Ну, дай мені кульок.
Буде нормально. Хочеш попробувати?
Типа ви взяли отак кульок.
Ні, кульок був не такий, ти що? Він не був маєчка. Він такий у вас звичайний маленький був. Кульок.
Не протекло вам нічого.
Ти поняла? Вони типа хтось один стояв, тримав, а інший.
Я такі на уроці такі трубочку поставила. Такий добрий суп.
Ні, ладно, вони діти, а якась там, ну, тьотя ж їм налила того супу. Тьотя така, ну ладно.